Чудового і бадьорого, дай Боже, дня вівторка. Новий день, нові можливості. І шукаємо нові якісь натхнення. Файно, бо багато людей завжди ганяються за чимось унікальним, за чимось дуже цінним. Аж собі ставиш сам питання: добре, а що є найціннішого у світі? І на днях я натрапив на такий ролик, який підтвердив мої підозри, що який матеріал у всесвіті нам відомому на сьогодні, а на сьогодні вже нам немало відомо для людства, який матеріал, що є одним із найцінніших речей матеріальних, які існують у природі, то ви не повірите. Одна з найцінніших речей, які існують у цілому космосі нам на сьогодні відомому, це дерево. Дерево. Деревина, брати і сестри, виявляється, є лише на планеті Земля, і то не всюди, далеко не всюди. Я був колись у Єгипті, трошки в пустелі, на гору Синай, но то в них дерево на вагу золота. Вони послідом тваринячим, висушеним, вогонь розводять, аби там щось зготовити, їсти чи зігрітися. А деревина в них рідкість. І це в нас на планеті Земля, у багатьох регіонах деревина рідкість. А у Всесвіті є цілі планети просто з платини, з золота, цілі планети з металу, з металів різних, з метану, газу. Є просто цілі планети, вкриті діамантами, іншими цінними, як на нас, матеріалами, а деревини там нема. На місяці деревини нема. З того всього, що ми знаємо, ні на Венері, ні на Марсі, ні на Плутоні деревини нема. Тому, товариство, ви уявляєте, дивно, у нас тут деревина валяється під ногами повсюди, а це просто унікальний матеріал у всьому всесвіті. Фантастика. Унікальний матеріал. А я думаю, чого мене так постійно тягне до дерев? І я і минулого тижня, пам'ятаєте, коли там з лісу знімав, коли босий по лісу ходив, то обіймав дерева, щось так на мене прийшло, і нюхав, так дуже класно дерева пахнули <clears throat> у лісі. І лише потім собі подумав, що, напевно, якби мене хтось збоку побачив, то би підозріло виглядало. Ходить якийсь босий чоловік по лісу, нюхає листя, нюхає дерева, обіймає дерева. Але ніхто мене не бачив. <laughs> Хіба. І чому? Ну, бо дерево – це чудо. Дерево – це диво. Просто Різноманіття дерев, їхня структура, і просто їхній вигляд, їхнє призначення, а те, скільки вони шкідливих речовин переробляють на нешкідливі, а скільки вони переробляють вуглекислого газу на кисень, а скільки дають плодів, а скільки дають різної краси, а скільки є відтінків, кольорів, а яка їх є плотність різна. Ну, фантастика. Брати і сестри, дерево, ну це сливка, але також дерево. Дерево реально це чудо. Це чудо. Я собі думаю, може саме тому в Біблії так наголошено на перших сторінках її, що Господь створив дерево пізнання добра і зла і дерево життя. Дерево і дерево. То усе відштовхувалося від цих дерев. Не? Цікаво. І тема дерев мене, ну, вельми притягує, вивчаю постійно, ну, роздумовую, споглядаю. Як ви вже знаєте, і нюхати можу, і обіймаю, і вам рекомендую. Уявляєте собі? Бо дуже легко ми можемо собі вирости біля дерев, помирати біля дерев і недооцінити, що таке деревина. Ох, як пахне, сливка. Точно сливка. Деревина. А потім скільки деревина вирощує грибів для нас. Це також ще інша тема. Тобто, також це для нас підказка на сьогодні, що щось, що насправді цінне, абсолютно у нас є під ногами, у нас є постійно перед очима, а ми можемо, а та подумаєш, якесь дерево, якийсь дуб там, якась смерічка чи сливка. А Господь каже, ні-ні, то не просто чи сливка, то не просто якийсь дуб, то найцінніший матеріал, як мінімум на сьогодні відомому людству у всесвіті. Фантастика. Дерево. Придивіться сьогодні до дерев. Відчуйте, пощупайте. За останні 2 тижні я дуже багато чув свідчень людей, які так і кажуть, що нам допомагає відновлюватися дерево, або дерева, або ліс. Просто побути між деревами, дійсно притулитися, відчути запах, ну, послухати дерева, наскільки можна слухати, хто вміє. І цікаво, що для багатьох людей справді це такий елемент відновлювальний. Придивіться до дерев сьогодні, послухайте, поспоглядайте, пороздумовуйте про дерева, а потім собі візьміть якесь деревцятко на пам'ятку, аби подивитися і подумати, люди добрі, це найцінніший матеріал у всьому всесвіті, нам відомому на сьогодні. І найбільш рідкісний. Найцінніший і найбільш рідкісний. Ха! Уявляєте? Тому дуже часто щось дуже рідкісне може бути у тебе під руками, під ногами, під носом. А ти можеш не помітити. Майтеся файно. Мир вам!